Всім привіт! Вітаю вас на каналі Army Fitness. Мене звати Маша, я сертифікований тренер та співавтор проєкту «Марафон схуднення by Army». І сьогодні пропоную вам разом зі мною трошечки розім'ятись, пробудитись після сну та зарядитись позитивною енергією на цілий день. Ставимо ноги на ширині плечей і робимо з вами гарний вдих і гарний видих. Ще вдих, видих, ще вдих. І залишаємо зверху видих, витягуємось долонями та маківкою максимально нагору. Супер. Робимо з вами нахил в праву сторону. Відчуваємо розтягнення в боковій лінії. Зміна ліворуч. Супер. Ще чотири, три, два і ще один. Чудово. Опускаємо руки вниз, робимо ще один вдих, видих, вдих, видих. Супер. Заводимо з вами руки за голову, округлюємо спину, лопатки штовхаємо назад, долонями тягнемось вперед і розкриваємо грудний відділ. Таких шість, п'ять, чотири, три, два і один. Супер. Додамо ще більше амплітуди, робимо вдих і долонями тягнемось вперед. Живіт підтягнутий, лопатки штовхаємо назад, а долонями потягнутись вперед. І розкрити грудний відділ, великі пальці назад, невелика пружина, зводимо лопатки. Ще вперед. І розкрили грудний відділ. Супер. Таких ще два. І ще один. Супер. Руки складаємо в замок за спину, зводимо лопатки та виводимо руки вперед. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Обережно опускаємось вниз через прогин в попереку і круглою спиною піднімаємось наверх. Є ще вниз. І круглою спиною нагору. Чудово, таких чотири.
Три. Ще два. Є. Працюємо над рухливістю нашого хребта. Один. А зараз змінимо з вами сторону, переводимо руки на стегна і ниряємо вниз круглою спиною. І винирюємо за головою наверх через прогин в попереку ще вниз кругла. І наверх прогин в попереку ще чотири. Чудово, три. Відчуваємо, як гарно прогрівається наша спина, як наш корпус стає більш рухливим. І один. Супер. Руки виводимо перед собою і виводимо їх на кут дев'яносто градусів. При цьому гарно зводьте лопатки. Відчуваємо, як одна лопатка тягнеться до іншої, а грудний відділ максимально розкривається. Є ще чотири, три, два, один. Супер. Робимо з вами вдих. І з видихом опускаємось вниз до правої ноги. Додамо невелику пружину. Тягнемо з вами животиком, грудною клітиною до стегна, головою вниз не ниряємо. Є. І опускаємось вниз, тримаємо положення статики. чотири, три, два, один. Переходимо в центр і круглою спиною піднімаємось нагору. Ще вдих. З видихом вниз до лівої ноги, пружина. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо статику. вісім, сім, шість. Не забувайте дихати. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Знову переходимо в центр і круглою спиною піднімаємось нагору. Супер. Ноги збираємо трохи ближче. Руки складаємо знову в замок, опускаємось з вами вниз та штовхнути назад. І будемо міняти положення стоп. Праву ногу на носок і ліву. Супер. Таких вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. І круглою спиною піднімаємось нагору. Є. Щоб трошечки розігнати нашу лімфу, ми з вами будемо піднімати зараз на носочки та опускатись вниз. Тримаємо прес підтягнутим вниз. На носки вниз. На носки вниз. Є. Відчуваємо, як розігріваються наші стопи, наші ікроножні м'язи, також задня поверхня стегна, сідниці і повністю все тіло. Є. Ще чотири, Три, два, один. Є, молодці. Трошки можна стряхнути ніжки, якщо вони у вас втомились. І ми з вами робимо зараз присід. Відводимо з вами таз назад. Обережно піднімаємось на носки, піднімаючи руки вгору. Таз назад і наверх. Є. Чотири, три, два. І ще один. Є. Супер. Ставимо ноги на ширині плечей і виконуємо кругові оберти. Гарно розігріваємо наші кульшові суглоби. Чудово, ще два, один. І зміна в іншу сторону. Шість, п'ять, супер, чотири. Гарно прикручуємо таз, відчуваємо кожну точку. Два, один. Супер. Збираємо ніжки. І ми з вами праву ногу ставимо вперед на п'ятку, таз штовхаємо назад, а долонями тягнемось вперед. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вниз і круглою спинкою наверх. Зміна ноги, ліво попереду, коліно м'яке, таз назад. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вниз і круглою піднялись нагору. Супер. Фіксуємо погляд в одну точку для того, щоб краще тримати рівновагу. Руки можна поставити в сторону або поставити на таз. І ми з вами розкриваємо кульшовий суглоб. Шість. Робимо гарний оберт. П'ять, чотири, три, два, один. І закриваємо. Працюємо в іншу сторону. Шість, п'ять. Супер. Чотири, три, два, один. Зміна, ліва нога від себе. Розкриваємо кульшовий суглоб. Ще чотири, три, два. Тримаємо рівновагу. Один. Є. В інший бік. Шість, п'ять. Супер. Чотири, три, два, один. Чудово. Ставимо ноги знову на ширині плечей. Заряджаємось вдих гарною позитивною енергією і видих. Ще вдих і видих. Супер. Плечі, лопатки відводимо назад. І я сподіваюся, що ви трошечки прокинулись, пробудили свою внутрішню енергію, свій внутрішній вогонь і готові йти і підкорювати цей світ. Я бажаю вам гарного та позитивного дня. А ви не забувайте підписуватись на всі наші соцмережі, адже там в нас буде всі важливі анонси та події. Тож не пропустіть і гарного дня!